Всім привіт! Мене звати Слава і ви на каналі BestDom. Сьогодні ми на нашому об'єкті у селі Лісники Київської області. Тут ми вам розкажемо та покажемо про один дуже цікавий будинок, який наша компанія BestDom розробила спеціально під потреби клієнта. І перш ніж ми почнемо, перевірте, чи ви підписалися, бо це дуже важливо і нам приємно, коли ви коментуєте та поширюєте наше відео. Поїхали! Отже, поглянемо на наш об'єкт. В найближчому майбутньому це буде двоповерховий будинок з красивим панорамним видом з вікон, площею 290 метрів квадратних і цокольним поверхом майже під всім фундаментом. Особливістю виконання будівельних робіт на даному об'єкті було те, що спочатку ми виконали цокольний поверх, потім він був з'єднаний з рештою фундаменту і має єдину плиту чорної підлоги. Безперечним плюсом даної ділянки є те, що вона знаходиться на височині і підземні води дуже глибоко. Проте ми все одно виконали в повному обсязі роботи по утепленню та гідроізоляції фундаменту. Це важливо, оскільки на підземну частину будинку впливають не тільки підземні води, а також кислоти та агресивні речовини, які знаходяться в навколишніх ґрунтах, також промерзання ґрунту під час холодної пори та атмосферна вологість, яка накопичується в верхніх шарах. Всі ці фактори негативно впливають на фундамент і можуть призвести до появи тріщин та руйнування фундаменту. Перед тим, як розпочати кладку газоблоку, ми виконали бетонування 12 монолітних колон. Звертаю вашу увагу на те, що всі наші стіни ми обов'язково армуємо двома стрижнями арматури 8 або 10 мм. Армування стін з газоблоку дозволяє уникнути розтріскування. Повздовжнє армування бере на себе навантаження при різних видах деформації, причому відстань між деформаційними швами збільшується. Через високу вологість і температурні скачки відбуваються різні види деформацій, такі як усадка, набухання, розширення. Оскільки газоблок має низький опір до розтягування, то щоб знизити ризик його руйнування, обов'язковому армуванню підлягають наступні ділянки. Фрагменти стін схильні до підвищеного навантаження. Довгі стіни схильні до навантажень ґрунту і вітру. Кладка першого ряду блоків з газобетону. Зони опирання перемичок. Ряд блоків, розташованих під віконними проємами. Варто зазначити, що не можна допускати наскрізного проходження арматури через деформаційні шви. Деформаційні шви слід ущільнювати пінополіетиленом або мінеральною ватою. Після завершення кладки стін у даному будинку буде монолітна плита перекриття. Стежити за всіми етапами роботи ви можете на нашому каналі в інстаграмі та Ютуб. Окрім оглядів на будинки, на нашому каналі ми даємо багато корисної інформації. Запрошую будівельників, експертів і на власному прикладі показуємо, як збудувати будинок своєї мрії. І ми з радістю вам в цьому допоможемо. Тож підписуйтесь на наш канал, залишайте питання в коментарях і будуйте будинки своєї мрії.